Бог народився в місті Вифлеємі, в стаєнци, в стаєнци. З ним веселяться не всі українці на земли. Пішли до неба, що життя віддали за народ, І за тих, що вмерли в східній Україні на голод. Стефан Бандера, хоч ув'язнений, він вернесь, Київ він відбере від катів червоних раз на все. Задзвонять дзвони, затруб'ять труби в слушний час. Ми йдем до бою, Ісусе рожденний, ратуй нас. Хоч кат червоний братів помучив нам вірних, сорок мільйонів чекає до бою пімститися.